Привіт, дорогі мої майбутні колеги! Дуже рада з вами працювати і щасливо проводити для вас сьогоднішній урок. Що ми з вами розпочнемо? Перша тема в нас вступна. Називається вона «Основи бухгалтерського обліку». Проте вона дуже-дуже важлива, адже ви повинні зрозуміти, навіщо нам бухгалтерський облік, що відображається в бухгалтерському обліку, яка інформація, для кого він ведеться, і, зрозуміло, це стане основою вашої подальшої роботи. Відразу хочу вам нагадати, у нашому уроці є посилання на скачування конспекту, скачайте його, будь ласка, і сьогоднішнє перше відео ми з вами пропрацьовуємо, я думаю, ви спершу включили відео. В наступній лекції я вас дуже прошу, заходите на урок, скачуєте конспект і перечитуєте його до заняття. Чому це важливо? Ви, вперше читаючи, не зобов'язані зрозуміти всю інформацію. Ви повинні відмітити для себе основні питання, які у вас виникають, тоді, коли ви будете слухати відео, або коли ми будемо зустрічатися на заняттях у Zoom, у вас уже буде готовий перелік питань, і ви сконцентруєтесь на їхньому вирішенні. Тобто ви для себе уже в відео будете шукати відповіді на ці запитання. Якщо ж відповіді ви не отримали, щось недозрозуміли, ви завжди можете написати в наш чат, і я обов'язково дам відповідь на всі ваші запитання. Ви можете зв'язатися зі мною і по телефону, і ми обговоримо ваші незрозумілі питання і складні моменти, які для вас виникли в тій чи іншій темі. Тому запам'ятали порядок роботи. Спочатку скачуємо конспект, тоді ми з вами слухаємо відео. І на лекції у Zoom ми приходимо уже із повним переліком і багажем зібраної інформації і готовими питаннями, які ви хочете мені задати. Тому давайте стартуємо. Отже, вступ в бухгалтерію та її роль. Що таке бухгалтерський облік загалом? Бухгалтерський облік – це в нас є от у методичці таке складне-складне визначення, це процес виявлення, вимірювання, реєстрації, накопичення, узагальнення, зберігання та передачі інформації про будь-яку господарську діяльність підприємства зовнішнім та внутрішнім користувачам. Простими словами, що це у нас таке? Все, що стається в житті підприємства або в бізнесі підприємця, ми з вами, як бухгалтери, зобов'язані записувати. А ми будь-які операції Будь-яку дію, яка так чи інакше впливає на фінансовий результат нашого підприємства, тобто в результаті воно має прибутки, збитки, в нього виникають якісь заборгованості, де воно повинно заплатити кошти, тобто якимось чином така подія буде впливати на кошельок того підприємства. Всі такі операції ми зобов'язані відобразити в бухгалтерському обліку. По-іншому, процес ведення бухгалтерського обліку і бухгалтерський облік – це запис та збір інформації про все, що робить підприємство. Знаєте, можливо, хтось із вас вивчав колись логіку. То на логіці нас вчили, що будь-яка подія, яка стається, будь-яка складна інформація, якою ми володіємо, вона для того, щоб легко її було запам'ятати, переводиться у формат певних значень та символів. Навіть деякі, буває, групи, вони придумують свою мову, мову символів, мову скорочень. От, і записують складну інформацію тими скороченнями та знаками. От ми, бухгалтери, і належимо до такої таємної спільноти, і ми переводимо всю інформацію, всі події, які стаються із підприємством, у цифровий формат. Ми записуємо все, що стається з підприємством, за допомогою бухгалтерських рахунків. Далі зводимо у фінансову звітність і отримуємо зведену повну інформацію, яка дає можливість нам оцінити, наше підприємство заробило чи втратило, ми в прибутках чи збитках. Ми можемо оцінити, хто, що, кому винен і коли. Можливо, якась заборгованість прострочена. Ви уявляєте, якщо б цих записів не велося, ніхто б ніколи не запам'ятав про поточні операції, поточні борги якісь. Власник би ніколи в житті не зміг зорієнтуватися, скільки ж в нього насправді є коштів, скільки вклав він особисто, скільки заробило його підприємство, а скільки інвестували, можливо, кредитори. Тобто тут бухгалтер грає дуже важливу роль, і бухгалтерський облік – це саме метод перетворення інформації для того, щоб можна було її узагальнити і проаналізувати пізніше.
В бухгалтерському обліку з нашого складного визначення ми бачимо, що відображаються операції господарські операції. Що ж це таке? І що таке господарська діяльність загалом? Господарською діяльністю вважається все те, що так чи інакше пов'язане із тією діяльністю, задля якої створено підприємство. Якщо ми будемо говорити про підприємців, то тут є окремий поділ дозволених, недозволених витрат, це все пізніше ми розберемо. Але що стосується загалом бухгалтерського обліку, він відображає всю господарську діяльність, все, що пов'язане із вашим підприємством. Ну, наприклад, ви торгуєте якимись товарами, відповідно, купівля товарів, продаж товарів, то зрозуміло, заробітна плата працівників, податки, які ви сплачуєте, це будь-яка виплата інша чи допомога вашим працівникам. Це може бути куплений чай чи кава для ваших працівників, яку вони споживають в обід за рахунок підприємства. Все це вважається господарською діяльністю, оскільки фінансується за рахунок вашого підприємства, вашого бізнесу. І коли ви складаєте управлінську звітність для підприємців, ви теж всі ці витрати облікуєте, адже власник повинен розуміти, куди діваються його кошти і скільки, врешті-решт, він заробляє. А для цього потрібно облікувати кожну, кожнісіньку витрату. Знаєте, як хороша господиня вдома, у нас же ж бухгалтерський облік не сам собою з'явився, і економіка не сама. Це наука взагалі, от економіка – наука про господарство. А що таке спершу було господарство? Це дім, який забезпечував, там мав якісь свої поля, там вирощувалися, можливо, якісь рослини на продаж і для себе, можливо, тваринництво якесь було. І от господар, він облікував, рахував, скільки в нього доходів, скільки в нього витрат, скільки він має запасів на складах. От, і таким чином міг планувати свою діяльність на наступний рік. Ото і є економіка, тобто нічого складного із економікою, з бухгалтерським обліком. Ми зустрічаємося з вами кожного, кожного дня. Можливо, я вам розказую елементарні речі, якщо мене прийшли послухати бухгалтери з досвідом, зрозуміло, чому ж я вам таке розказую. Проте, повірте, із великого досвіду викладання я знаю дуже часто навіть і Люди, які мають свій бізнес, які багато років працюють в бухгалтерії, не можуть знайти оцього живого зв'язку складних бухгалтерських операцій, складних речей і простого життя. Тому ми будемо все це поєднувати. Я вам покажу, як бухгалтерський облік проявляється у вашому житті і як він проявляється у підприємстві. Чому? Не треба завчати рахунки обліку. В Британії, причому, <laughs> рахунки обліку вам взагалі вивчені не потрібні, тому що кожна фірма може самостійно встановити для себе план рахунків і використовувати його, який їй подобається. От, тобто вам більше потрібна буде фінансова звітність і баланс, вміння скласти баланс. От, а ви можете це зробити тільки тоді, коли ви живо зрозуміли, що це таке, і склали це в голові. Зрозуміли, що це зовсім не складно, що з цим ми стикаємося кожного дня. Тому кому ж потрібен бухгалтерський облік? Навіщо він взагалі і хто зобов'язаний вести бухгалтерський облік? Зобов'язані вести бухгалтерський облік усі, і підприємці, і підприємства. Якщо ми говоримо про Британію, то тут немає спрощеної системи оподаткування, тут немає єдиного податку. І всі абсолютно підприємці зобов'язані сплачувати податок на прибуток, тобто облікувати всі свої доходи, облікувати всі свої витрати, підтверджувати їх рахунками, і тільки тоді вони можуть вести свій бухгалтерський облік. Вірніше, <laughs> пробачте, правильно подати свою податкову звітність. Причому всі ці записи повинні зберігатися протягом тривалого терміну, набагато довшого, ніж в Україні. До термінів і документів ми теж дійдемо. От, тобто в нас немає ніяких виключень, тому ми будемо вчити бухгалтерський облік, включаючи фінансову звітність із початку нашого курсу. Для кого він потрібен? Бухгалтерський облік, дані бухгалтерського обліку потрібні як для внутрішніх користувачів, і це в першу чергу, так і для зовнішніх користувачів. Внутрішні користувачі – це керівництво вашого підприємства. Бачите, в ваших методичках воно розписано, хто, кому, навіщо потрібні дані бухгалтерського обліку. Керівництво підприємства на базі цієї інформації приймає рішення, куди рухатись підприємству далі. Чи заробляє воно, чи ні. Можливо, якісь види діяльності потрібно припинити, а впровадити нові. Тобто завдяки даним, зібраним бухгалтером, приймаються дуже важливі рішення керівництва. Внутрішні співробітники, знову ж таки, вони можуть аналізувати, наприклад, динаміку витрат, наприклад, менеджер закупівель може відслідковувати динаміку цін і закупівлю в різних постачальників, приймати теж важливі свої управлінські рішення. Інвестори і акціонери вирішують завдяки тому, що ви облікували, чи вкладати у ваше підприємство чи ні, чи зароблять вони в результаті від таких вкладень чи ні. Робітники та працівники підприємства теж є користувачами даних бухгалтерського обліку. Наприклад, ви нарахували заробітну плату працівникам, ви її виплатили і ви даєте платіжечки про те, скільки нараховано, скільки отримано податків, ви вже даєте дані бухгалтерського обліку. Ну і зовнішні користувачі. Зовнішні користувачі – це в першу чергу наші контрагенти, ті, з ким ми співпрацюємо, постачальники, покупці. Вони оцінюють, чи варто з нами взагалі працювати, чи ми не ризикове підприємство, чи ми можемо розрахуватися за своїми боргами. Наприклад, постачальник нам надав продукцію в борг, і він повинен оцінювати, чи ми заплатимо за неї чи ні. Кредитори і банки. Кредитори і банки ніколи, ніколи вам не дадуть кредиту, якщо ви не надасте даних фінансової звітності. От. Причому вони аналізують кожен пунктик вашої звітності і дають повну інформацію, оцінку вашої платоспроможності. Так, конкуренти. Конкуренти також порівнюють свій бізнес з вашим і знову ж таки формують якусь ринкову стратегію, можуть оцінювати конкурентну обстановку. Уряд і регуляторні органи, вони у вас забирають податки, а податки нараховуються і сплачуються саме завдяки правильним даним бухгалтерського обліку. Якщо ви облікували всі операції, внесли, то ви можете тільки тоді правильно порахувати свої доходи, витрати там, чи податки від заробітної плати. Тому інформація бухгалтерського обліку є надважливою, і ми з вами будемо вчитися, як правильно її збирати, вносити, опрацьовувати і зберігати. Що ж, наступне заняття у нас стосується основних форм організації бізнесу у Великобританії. Ми з вами познайомимося з типами різних підприємств і організацій.
Ви в кінці цього заняття проходите малесенький тест-вікторину для закріплення почутого. І зустрінемося з вами на наступному занятті. Сподіваюсь, це заняття вам було цікавим і дало корисну інформацію. Дякую за увагу!